В Славутському історичному музеї буде проведена перша з часів його відкриття, а це майже тридцять років, реекспозиція. До роботи запросили знаних в області фахівців-музейників. Їх перші напрацювання стали предметом обговорення на широкій раді, участь в якій взяли депутати міської ради, громадські активісти, вчителі історії, колеги-музейники із Нетішина. Ідея кардинального оновлення історичного музею належить міській владі.
Ми сьогодні запросили фахівців, професіоналів, які зараз презентують, розкажуть своє бачення. Яка наша задача з вами? Наша задача, ви бачили, ми цю залу трошки вже не тільки освіжили, фасад зробили, кровлю зробили, покриття зробили і так далі. А тепер нам, наша нами задача наповнити, зробити, щоб це дійсно був Славутський музей, славутчан, щоб тут були експозиції.
Голова робочої групи з проведення реекспозиції музею, позаштатний радник міського голови і, головне, досвідчений фахівець музейної справи Галина Фурманчук представила колег, які розпочали роботу з оновлення музейної установи, та тих славутчан-патріотів міста, які готові долучитись до справи. А те, що питання реекспозиції музею назріло давно, ні в кого не викликає сумніву.
Славутський історичний музей, він уже працює біля тридцяти років. І, звичайно, ті невелика кількість наукових працівників, які тут працювали, вони робили все можливе для того, щоб і показати і наукову, і виставкову, і експозиційну роботу. Але всьому свій є час, потрібно, є зміни, потрібно ці зміни вносити, потрібно якісь нові сучасні технології.
Кандидат історичних наук, вчений архівіст, автор багатьох збірок документальних матеріалів з історії Славути, славутчанин Владислав Берковський також переконаний, що на місці музею, обтяженого комуністичною ідеологією, має постати принципово нова установа.
Це має бути навпаки світле, піднесене. І саме основне, в жодному разі не має бути постійної, до якої ми звикли всі, сталої експозиції. Стала експозиція – це фактично смерть музею, тому що закривається можливість е- зміни експозиції, експозиції, принесення нових якихось моделей, показ експонатів.
Владислав Берковський також нагадав, що Славута на початку ХХ століття була колискою музейної справи в регіоні, а сьогодні її експонати знаходяться в музеях Вінниці та Харкова. Історик, музеєзнавець Сергій Єсюнін, провідний науковий співробітник Хмельницького обласного краєзнавчого музею, кандидат історичних наук, якого разом із Яковом Павловичем, художником-членом Національної спілки художників України, запросили до роботи над експозиціями Славутського історичного музею, виклав своє бачення підбору та розміщення експозиційних матеріалів.
Для Славути це буде актуально саме побудова експозиції за хронологічним принципом, саме через призму історії міста Славути, В контексті історії Волині та України.
За задумом музею на першому поверсі буде умовно створено дві зали, а експозиції будуть поділені на вісім розділів. Колажі зі стін і стелі приберуть, вони залишатимуться вільними. Усі горизонтальні і вертикальні площини будуть використані за модульним методом для розміщення якомога більше експонатів, які до того ж постійно мінятимуться.
Потрібно, щоб воно було все як єдине ціле. Обладнання буде висотою, все, все буде одинаково, це буде приблизно два сімдесят п'ять висота. На кожному композиції будуть місце для висвітлення фотографій і будуть по всьому периметру музею будуть вітринки, де можна буде, буде розташувати такі речі, як нумізматика, там, і документи, статті і інші там речі, які можна викладку зробити. На стендах можна, можна буде також робити експонати об'ємні.
Отож музейні колажі, які, до речі, для Славути робили двоє колись знаменитих в Україні митців, відійдуть у минуле. Натомість із застиглої в часі установи музей матиме можливість постійно оновлюватися. Розділи охоплюватимуть періоди давнього минулого, часів заснування Славути, перебування її під князями-сангушками, потім під радянською владою, тут будуть окремі періоди довоєнний, Друга світова війна та роки соціалізму. Завершить історично-хронологічний ланцюг ілюстративно-речові матеріали, присвячені Славуті в часи незалежності України. Залишиться тільки оновиться експозиція, присвячена етнографії та побуту Поліського краю. А ось що стане принципово новим серед експозицій – це розділ, в якому відображатиметься природа рідного краю. Згодом прозвучала пропозиція зробити окремий краєзнавчо-природничий музей. Її висловив відомий на Славутчині колекціонер Петро Смірнов. Другий поверх музею, де відтворена історія Славутчини періоду Другої світової війни, зазнає найменше змін. Додадуться лише експонати, що відображатимуть рух опору. Як наголосив Сергій Єсюнін, по кожному розділу буде напрацьований тематико-експозиційний план. До його складання можуть долучатися усі небайдужі до історії міста люди. Очікують музейники допомоги від освітян, колег із Нетішинського краєзнавчого музею, окремо від Владислава Берковського. Він, як науковець, зробив уже чимало для вивчення історії міста. Тепер потрібне його сприяння в наповненні музею новими експонатами, архівними документами. Окрім того, для показу кінохроніки, що має стосунок до історії краю і яка планується проводитись у музеї, Владислав Берковський зможе допомогти якнайбільше, адже зараз він очолює головну відповідну архівну установу України. Краєзнавець Станіслав Ковальчук, який п'ятнадцять років життя віддав історичному музею, а колектив під його керівництвом не тільки зберіг, а й набагато примножив експонати, назвав музей народним, бо ж у його створенні брала участь вся громада. Він радий з того, що музей зазнає якісних змін і продовжує тепер уже на громадських засадах працювати на благо оновлення установи.
В ході зустрічі обговорювалось також питання створення на базі музею чи окремо в місті виставкового залу. Пропозиція прозвучала від громадських активістів. Цікавою була пропозиція краєзнавця-геральдиста Валерія Напіткіна про доцільність створення музею холодної війни на базі одного із колишніх військових об'єктів, якими багата Славутчина. На завершення зустрічі міський голова запропонував залучити до розробки і підготовки експозицій, окрім фахівців, також і громадськість, а для координації усієї роботи створити громадську дорадчу раду. Вона мала б працювати на постійній основі та в наступному опікувалась і збереженням музейних експонатів. Обговорення питання реекспозиції музею було доволі предметним і плідним. І якщо такою ж буде подальша робота в цьому напрямку, то вісімнадцятого травня, в Міжнародний день музеїв, як планується, славутчани зможуть побачити історичний музей повністю оновленим.